Хто створив Майдан? Чому після активних дій на зближення з ЄС відбувається потім відмова від асоціації? Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про початок Майдану, тому обов'язково підписуйтесь на канал. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Кабмін оголосив про те, що Україна на даний момент більше не здійснює ніяких кроків на співпрацю і як подальшу асоціацію з ЄС, яка мала бути підписана у Вільнюсі двадцять восьмого листопада. Це ж у суспільстві мало одразу ж активну, активний протест, оскільки по соцмережам почалися поширюватись дописами, закликами про те, що потрібно виходити на Майдан та протестувати проти даного рішення. Таким чином, уже в перші дні протестів зібралося від трьох до п'яти тисяч людей. На наступний день вже було побудовано, скажімо так, встановлено е, перший протестний намет. А далі в західних регіонах, в західних областях України це також набуло поширення, зокрема у Львові теж відбуваються протести, де головними, скажімо так, учасниками його стають студенти, там теж приблизно п'ять тисяч. Подібна ситуація відбувалася в Івано-Франківську, Тернополі, і там була особливість в тому, що місцева влада підтримала дані протести. На рахунок інших міст, наприклад Харкова, то мер цього міста заборонив проводити будь-які масові зібрання, нібито через поширення епідемії грипу. А в східних областях, в східних областях України влада ніяк не відреагувала на це, і на той момент там ще досить суттєва була підтримка президента, тому там протестів особливо теж не відбувалося. Надалі ж е, столиця України Київ перетворюється в таке в центр, в певне серце української революції, і це говорить нам про те, що наша столиця стала, точніше Майдан став центром свідомого та відповідального вибору, оскільки починаючи ще з дев'яностих років, в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року тут відбувалася революція на граніті, де головними протестувальниками у цьому брали участь студенти. Далі тут відбувалися протести проти Кучми, які мали назву «Україна без Кучми» в дві тисячі першому році через вбивство Гонгадзе. Далі протести дві тисячі четвертого року, Помаранчева революція, а також дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік революція гідності.
Суттєва різниця між революцією дві тисячі четвертого і дві тисячі тринадцятого року полягала в тому, що перша ж, перші ж протести помаранчеві, вони були більш організованими з точки зору партії, тобто виборчий штаб Ющенка допомагав організовувати дані протести, а в дві тисячі тринадцятому році все навпаки відбувалося по-інакшому і хаотично, оскільки це відбулося самоорганізування. Тут не відбувалося ніяких політичних партій, які б стимулювали цю дію. І, зокрема, громадські активісти, вони заявили, що Україні це є протестом українців саме проти влади, а не підтримка якоїсь політичної партії, і це об'єднувало всіх українців навколо спільної ідеї. А ідея заключалась в тому, щоб просто банально жити краще, щоб наша країна могла рухатися до Є С та НАТО. І це зачепило велику кількість фундаментальних речей, які були в українців, і в результаті це почало збільшувати хвиля за хвилею, скажімо так, людей починало все збільшуватися і збільшуватися на Майдані. Вже двадцять четвертого листопада протестувальників налічувалося приблизно до ста тисяч. Це все говорить про те, що ця революція стала фундаментальною і певним трансформуванням в українців і формування е, звички в тому, що потрібно завжди захищати свої інтереси, потрібно відстоювати те, що тобі дійсно важливо, і захищати це, не зважаючи е, проти кого ти це робиш, чи проти політичної партії, чи проти режиму, який нав'язує тобі та чи інша політична особа, ну, на той момент в лиці Януковича.